Нами вдома. Їм обов'язково треба ходити в такий центр. Вони повинні общатися один з одним, щось навчатися один в одного, дивитися один на одного, спілкуватися один з одним і гратися один з одним. Тому що вони, коли одні, вони замкнуті получаються. Вони чотири стінки, мама і дитина. Це всі 20 років. Я би дуже хотіла, щоб моя дитина ходила в цей центр. Хай не на повний день, хай на половину дня, щоб вона спілкувалася з дітками.
А зараз на гурток ходить з задоволенням, так?
Да, на гурток ходить з задоволенням, робить на гуртку те, що зможе. Трошки малює, трошки дивиться, як діти роблять, трошки з конструктором. Один конструктор трошки складує стільки, наскільки може, але він спілкується з дітьми, він бачить, що діти роблять, діти як себе поводять. Вони один в одного навчаються. Ми навіть того не можемо для них дати, що вони дають один для одного при спілкуванні один з одним.
Ви ж не можете навіть ніякі свої справи повирішувати, постійно потрібний догляд за дитиною.
Да, я зі своєю дитиною постійно знаходжуся зранку до вечора. Я йду в магазин, дитина в магазин, я там куди-небудь, дитина, йду в больницю і беру з собою його, мені ні на кого оставити.
Немає на кого залишити, так?
Да. От, коли маленькі були, почався той центр строїтись. Думаю, ой, пройде пару років, ну вже будемо віддавати. В 7, в 9, 10, то дітям вже по 20 років. І в нас в даний час надія вроде трошки появилася, але щось там крутять, вертять, і вона опять надія наша зникає. Зникає, тому що навіть не ясно, як воно там буде. Тому що Кузнєцовськ на Рівне, Рівне на Кузнєцовськ, а хто, ніхто нам такої відповіді точної не говорить.
Так само в мене вдома сидить, хотілося б, щоб десь розвивався він більш. На гурток він дуже ходить, задоволений тим гуртком займається.
А якщо потрібно якісь власні справи вирішувати, у вас же взагалі немає вільного часу на себе, ні на свої справи, так?
Да. Ну, я ще й працюю.
Ви ще й працюєте? А хто в цей час з дитиною?
У мене дочка.
Дочка.
Більше, да, діти вже там, онуки вже доглядають за ним.
Сподівалися, що відкриють цей центр і можна буде хоч трошки часу.
Ну да, це дуже він нам потрібен.
Потрібно. Спілкування.
Він вдома, він замкнутий.
Чим займається вдома, коли цілий день вдома?
Ну, то книжки дивиться, то щось там пише сам собі. А так він на гурток іде, він там вже і бісером займається, і так само права учить, він так якби хоче права вивчити.
Скільки років?
28. 29 аж.
Оце ви скільки років чекали на центр і так ви не дочекали.
Чекаємо, чекаємо, так не можемо дочекати. А він це дуже хоче. Він кожен день він лягає, встає, центр, центр. Коли цей центр буде, що ми кажемо, коли вже будуть його відкривати.
Розкажи про центр. Ти чекав, що от зможеш спілкуватися зі своїми друзями?
Я чекаю.
Чекаєш?
Того, коли відкриють. Кажуть, приходьте в центр.
Дома самому ж не весело, Хочеться спілкуватися з друзями, так?
Конечно. Звісно, хочеться спілкуватися.
Ну, мы с Верунькой где-то ходили на занятия, начали ходить на занятия приблизительно где-то лет 10 Вере было, может, 12. Это значит, в каком 80, 98 году. У нас еще тогда были спортивные тоже занятия, мы ходили в бассейн, ей очень нравилось спортивные занятия. Помнишь, Верунька? В спортзал мы ходили, да? Да, то есть с нами занимались, как бы пытались по всем направлениям нас охватить. Мы как образовательные немножко ходили, там клеили, лепили, там красили. И спортивные потом немножко у нас спортивные немножко, ну как бы учителя наши разъехались, и мы как бы остались без спорта. Но вот мы надеялись все время, что вот центр построится, и в этом центре будет, ну, то есть все, что нам надо в одном месте. Большие надежды возлагали и возлагаем на этот центр. Может быть, нам все-таки удастся там каким-то образом <laughs> учиться и развиваться физически. Вот. Хотелось бы, чтобы нас услышали, увидели наконец-то, посочувствовали немного.
Сейчас навіть не знаємо, буде той центр для наших дітей чи не буде той центр для наших дітей. Один день обіщають, другий день забирають.